Ще ж думав поміняти акумулятор.
Так, друзі, всім привіт. Гольфік у мене є тут у сусіда з Німеччини. Хто хоче. Питали ви фактично десять коментарів було під відео, питали по Мегану. Дуже класна ціна на нього. п'ять чотири, восьмий рік гольф, один і шість M P I, B S E-шний двигун, вісьмиклапаний. Є там незначні нюанси по автомобілю, ну, але ціна, мені здається, що такої не знайдете в інтернеті. Він в червоному кольорі, в світлому салоні, ось такому. На кондиціонері, кондиціонер робочий, п'ятиступочка. двісті дев'яносто має пробіг автомобіль, отакий нюанс по сидінню, але ніхто нічого робити не буде, так як віддається він п'ять чотири. Ціна, типу, просто ціна Сандеро, можна сказати. Так ви не дивіться на мене, що я голий, я на городі просто. Ну так, гольфік непоганий, парктрони задні є, полка, бачу, є. Ну тут так робочий стан, бо катається по селу. Помити, почистити. Ціна класна, ціна Сандеро. Арки. Арки ніби адеквату. Тут так мікро якийсь момент є невеличкий. Та ну блін, взагалі нормальна тачка. Що тут? Тут нюанс теж є. Ну як всіх гольфів. Восьмий рік, німець. Що дивувати. Але ціна п'ять чотири. Ціна, мені здається, огонь. Я сандерики по таких грошах навіть дорожче продаю. Сандерики без кондиціонера у мене п'ять п'ятсот червоний продався без кондьора. двісті дев'яносто тисяч, один і шість M P I, восьмиклапаний B S E, механіка, шкіряне кермо, круїзик він має, кліма робоча, чотири підйомника, дзеркала електричні з підігрівом. Сидіння, друзі, ну захочете зробите. Я не бачу тут проблеми. Прямо перешиєте повністю або чохли накинете. Мені здається, що такої ціни не знайдете в інтернеті. По підкрасам не скажу точно, але глобального тут нічого ніби й немає по ньому. Коротше, кому цікаво, він в Рівненській області, Радивилівський район. Хто хоче прискочити десь на поїзді чи на маршрутці, варіантик живенький абсолютно. Приїжджайте, коротше, приїжджайте, заберіть, бо ціна така довго стояти не буде, бо я думаю, сам на перепродаж його, напевно, можу взяти. І ще на ньому курнути що-небудь, яких пару сотень. Коротше, такий гольф. Радивилівський район. Хто хоче, приїдьте, заберіть.